Друзі, всім привіт! Незважаючи на таку перемінливу погоду та на головний біль, сьогодні робимо огляд напрямних від компанії Müller, а саме Muller Profi Line на Тіпоні Push to Open. Зараз я вам покажу в цьому відео, як їх прикрутити, подивимось на самі напрямні і бонусом ще покажу, як, на мою думку, має виглядати ящик для напрямних прихованого монтажу. Бо досі є такі ящики, зустрічаються, де боковинка ящика посверлена конфірматами наскрізь. Я вважаю то неправильним, тому покажу, як роблю я. Переходимо до візуального огляду. Є дві напрямних, в комплекті два замки і є по два саморізи до них. Замки виглядають ось так. В напрямних було написано два D в назві регулювання, хоча я бачу, що тут є три регулювання. Регулювання по вильоту, бачите, ось висувається. Регулювання вліво-вправо, ось ця. І регулювання по висоті виїжджає оцей язичок, він заїжджає під напрямну, тим самим припіднімає ящик вверх. Ну і відповідно фасад. Е, рычажок відстібування. Вже, як зазвичай, є маркування right, правий замочок. І ось тут ззаду теж. І так само є маркування лівий. Чомусь на лівому спереду ось тут немає. Дивимось ззаду. Ззаду є L, left. А ось тут ставлю два, ось тут немає. В напрямних теж вже е, стандартне маркування, назва компанії Müller, довжина напрямної п'ятсот міліметрів і ліва чи права. Left – це ліва, буковка L, і right, відповідно, це права. Механізм push to open виглядає ось так. Бачите, тут навіть прикручується, можливо, він змінний, якщо ламається, не знаю. Пружинка, ну, все досить розстібаємо. Ось так виглядає це в розкритому вигляді. До нього є ще синхронізатори. Вал синхронізації продається окремо, я його в даному випадку не брав, бо ящики невеликі по ширині. Як їх прикрутити? Замки в сторону. Для того, щоб не розмічати вручну, я собі замовляю міточки згідно інструкції.
І роблю по дві мітки для того, щоб е, перші дві прикрутити і далі вже досверлюю сам. Рекомендується е, на одну напрямну, якщо крутимо саморізами, то по шість е, саморізів. Якщо гвинтами такими п'ятірочкою, то здається по три. Я кручу саморізами, тому буду по шість, дві мітки і чотири додаю сам. Ставиться по мітках. Тут два ряди отворів. Перша мітка крутиться на звичайній напрямній, тут тридцять сім, на push to open по інструкції тридцять вісім міліметрів, тож перша міточка від переду модуля тридцять вісім міліметрів. І друга вже складаєте, в який отвір ви хочете прикрутити. Дивимося, щоб співпадала тут верхня, четверта, і тут просто щоб співпадав верхній ряд, щоб не прикрутити ось так. Я думаю, так навряд чи хто прикрутить. Тому ставимо по мітках і закручуємо. Напрямні прикрутив. Зараз збираю модуль і потім покажу, як збирати ящики і протестуємо, як напрямні працюють. Тому не перемикайте. Так, далі буду працювати в рукавицях, в перчатках, бо сохне шкіра і тріскаються пальці, дуже болять. Два пальця тріснуло, замотав, щоб не так боліло, і вдягаю перчатки і буду працювати в перчатках. Модуль в мене зібрано. Зараз покажу вам, як я збираю шухляду, як вона присаджена, послідовність збирання, ну і як встановити її в сам модуль. Шухляда в мене складається з дна. Дно присаджене мініфікс плюс е, конфірмат, двох боковин. Раніше робив їх однакові, навіть не підписував, просто підписував боковина. Але зараз е, підписую ліва і права і роблю додаткову присадку під фасад. Щоб фасад не як раніше на саморізи набивати, а набивати вже, ну, типу на шканти і так само закручувати через е, передню частину. Інколи роблю без передньої царги, прям фасад на мініфікси закривається тут. Але на кухнях роблю поки так. Коротше, боковина ліва, боковина права і перед і зад. Перед і зад також раніше я робив сам, ну, присадку під Ось ці штирки на направляючих зараз, ну і перед і зад були однакові. Зараз роблю зад і перед окремо, деталі однакові, але за винятком оцих отворів під напрямні. А так, присадка в них однакова. Першим ділом вставляємо всі кріплення, мініфікси і дюбеля в боковини. Можливо, хтось не знає, як вставляти стяжку мініфікс, то я покажу. На ній є ось така стрілочка спереду. Оп, ось тут. Це показує направлення, куди е, заходить дюбель. Тобто треба ставити оцією стрілочку в напрямку ось цього отвору. Ось так, як тут. І буде правильно. І є додатково ще напрямок, куди її закручувати, позначений. Одна стрілочка, куди ставимо до отвору, інша, куди закручуємо. Підготовка закінчена, тепер можна переходити до збирання. Збирання починається з того, що ми кладемо одну з боковин. Зараз оце відкладаємо. Кладемо одну з боковин на бік. Бажано дивитися, яка це. Це в мене права. Так, щоб розуміти, де перед, де зад. Ну, або дивитись по присадці. Це в залежності, чи будете ви її робити присадку під фасад, чи ні. Спочатку надягаємо дно. Отвори повинні бути не всередину модуля, а назовні, тобто вниз ящика. Ставимо. Ставили. Тепер беремо, в мене перед з цієї сторони, я беру перед, без присадок, можна перевірити по бірці перед. Так само отвори під конфірмат, зенкер і отвори під мініфікс повинні виглядати назовні ящика. Вперед. І тепер беремо зад, так само отворами назад одягаємо на мініфікс. І остання надягаємо другу боковину зверху. Обов'язково дивіться на бірки, бо буває так, що бірка наклеєна і вона потрапляє під дно, потім її не витягти. То якщо потрапляє, можна її відклеїти одразу. Тепер беремо викрутку і починаємо затягувати спочатку мініфікси. Я спершу затягую ось ці, вирівнюю тут край і затягую один, другий, потім інший і зад. Потім вже затягую ці, починаючи з центру, один, другий, третій, низ, і останнім прокручую конфірмат. Ящик зібрано, на нього залишилось прикрутити тільки замки, оці, але зараз я зберу ось, ну, оці два ящики і вже на всіх трьох покажу, як кріпити замки, як встановлювати їх всередину, і розпакуємо фасади. Шухляди зібрані, тож розпаковуємо замочки.
Вони йдуть в такому пакетику. Два замочки і чотири ось таких саморізи. Коли шухляда перевернута вверх ногами і лицем до, до вас, ну от як зараз до мене, то замки ставляться навпаки. Лівий ставиться направо, правий наліво. Ось так це виглядає на перевернутій шухляді. Отак замочок сюди заходить напрямна. Для того, щоб прикрутити такий замок, нам треба взяти шурупокрут і викрутити ось цей болтик. Або викруткою. Викручуємо, повертаємо цю частину до упору в сторону. І тепер важлива деталь. Краще за все брати якусь доску або навіть фасад, підставляти, щоб був упор. Дивимося, щоб тут було рівно і тут усюди прилягало. Притискаємо і або сверлом, або шилом, або я, наприклад, роблю таким центруючим сверлом, робимо міточки, куди засверлюватись. Можна, звісно, виставити і прикрутити і на глаз, але чим точніше ви це зробите, тим краще у вас буде прилягати фасад і тим краще буде регулювання. Тому цьому варто приділити увагу. Я зроблю сверлом, кріпимо, зараз покажу ось цей і ось цей отвір. І закручуємо. Закручувати важливо, так як крутиться в торець плити, він більш рихлий, тому важливо закручувати на малем, ну, на малому зусиллі на шурупокруті або вручну, щоб не прокручувати саморізи, ну, в їх посадочному місці. Тому закручуємо з помірною силою і так само потім оці болтики теж закручуємо з помірною силою. Закриваємо назад і закручуємо оці маленькі болтики чи гвинтики, як правильно. Після того, як закрутили, вставляємо сюди заглушечки. Ці трошки товще, тому дивіться по зазорах. Якщо що, то самоклейка, ну або з дна, з-під напрямних прибрати їх зовсім. Їх видно не буде, але е, ну, для того, щоб воно охайніше виглядало, я ставлю е, на дно і на задню частину. Зараз я сюди теж поставлю. На передню не ставлю, бо вона закривається фасадом. Для тих, хто додивився до кінця, ще покажу такий момент. Шухляда заказана чітко в розмір, але у віяра раніше така була проблема, і я ось це замовлення робив, думаю, подивлюсь, чи вона залишилась. Проблема в тому, що дно буває по глибині, заказуєш чітко в розмір і міліметр все одно вилазить. Тому е, краще заказувати дно по глибині на міліметр менше, ніж воно, ну, ніж потрібно по інструкції, і тоді воно буде нормально. І крайкувати Бажано, ну, якщо закрайкувати по периметру, то навіть якщо оце вилізе, то його, ну, воно майже не, не видно його. В такій ситуації, якщо ви бачите, що у вас дно е, трошки більше, ми рівняємо передню частину, так як тут буде прилягати фасад, затягуємо спочатку переднє кріплення і оці можна, а потім вже заднє. Зад трошки вилазить, але воно все працює добре, ні на що не впливає. І його, в принципі, не видно. Воно настільки не виїжджає, тому його не видно. Можна, якщо у вас торець не крайкованих, ну, переду і ззаду не крайкований, можна підфарбувати, якщо є біла фарба. Якщо немає, то можна лишити так. От я стараюся шухляди крайкувати е, по периметру. Просто конкретно це замовлення у мене комерція, і тут ми, нам треба було попасти в бюджет, тому шухляда крайкована не по периметру. Коли по периметру взагалі виглядає чітко. Ну, навіть якщо десь міліметр, пів міліметра вилазить, воно не світиться, воно біленьке або в колір іншого Д С П, з якого робиш. Перед встановленням обов'язково перевірте, щоб оці регулювання стояли по центру, ці були закручені однаково. Оцей язичок. Бачите, ось у мене одне з'їхало, то мені треба його вирівняти. Оця частинка, щоб теж була закручена всередину, і тут, і тут. Коротше, перевіряйте регулювання, потім можна встановлювати вже його в модуль. Давно я не брав на віярі плівкові фасади, зараз розпакую, подивлюсь сам, покажу вам. Плівкові фасади шістнадцять міліметрів, білий глянець. До речі, хто помітив, я роблю тільки два отвори по діагоналі, щоб це було дешевше. Тому вони мені потрібні просто як напрямні, щоб насадити і прикрутити зсередини, я їх все одно буду фіксувати саморізами тут і тут. Тому роблю по два, щоб було дешевше. Виглядає він дуже круто. Гарно зроблений. Це ще на ньому захисна плівочка є. Ось вона. Бо трошки, я подивився, ось тут трошки як подряпано, але це на захисній плівці. Круто. Виглядає дуже круто, мені подобається. Ну, фасади у віяра завжди гарні, тому зараз спробую вішати по своїм міткам, подивимось, чи зійшлося. Але перед тим, е, я щось не зробив, треба поробити отвори спочатку наскрізні під саморіз. Я роблю таким сверлом, одразу з зенкером і під пилосос, щоб на напрямні нічого не сипалось. В коментарях під якимось з відео про напрямні було запитання, як повісити фасад. На прикладі ось такої дошки я вам покажу, як навісити фасад, якщо у вас немає ось таких міток. Або ви їх не зробили, або фабрика, котра робила кухню. Робимо чотири отвори, беремо саморізи по тридцять міліметрів, наживляємо їх так, щоб вони стирчали Зараз фокусуюсь. Ось так потрошку, там по півтора міліметра. На напрямних, на тіпоні це зробити трошки складніше, бо вони відстрілюють, скажімо так, від натискання. На напрямних з дотягувачем це зробити зовсім просто. Бажано переміряти фасади, щоб знати, який у вас зазор знизу, зверху. Це можна зробити по суцільному фасаду з сусіднього модуля. Це буде швидше, ніж тут всі віднімати. Ну, коротше, щоб знати, чи є у вас зазор знизу. Міліметр, два, можливо, його зовсім немає. Я в даному випадку буду використовувати ось такі проставки Д В П по три міліметри, просто для зручності. Сам принцип такий. Берете фасад, приставляєте на ці проставки, виставляєте по бокових зазорах, щоб вони були збоку однакові. Притискаєте і робите отакі рухи. І у вас є мітки. Мітки. На ці мітки, ну, можна одразу на них прикласти. Е, я вважаю, що краще їх засверлювати сверлом два міліметри. У мене зараз під рукою, я вже не буду шукати двоєчку, я зроблю троєчкою. Легенько насверлюємо, щоб стало на саморізи. Потім висуваємо шухляду і ставимо ці мітки прямо, оп, воно стає. І закручуємо зсередини, фасад тримається. В принципі, я думаю, зрозуміло. Далі я вже не буду, бо не хочу витрачати ваш час. І так само далі. Виставили нижній фасад, поставили сюди проставки, по, там, дивлячись, які ви зазори робите, по два, по три міліметри, чотири. Цей закрили, поставили проставочки, на нього інший фасад, так само зробили мітки і так само верхній. А я тепер перевіряю, чи зійшлися мітки у мене.
Що можу сказати? Стає добре, працюють теж вони майже в будь-якому місці. шістсот тридцять два в мене ширина ящика, ну, модуля ящика трошки менше. Все, тільки сказав, що працює, вже не працює, да? Навіть без синхронізатора досить широко воно спрацьовує. Працює нормально. Єдине, що я виявив, зараз дивився, оце регулювання. Ось це. По факту воно, ну, по вильоту, на таких напрямних воно нічого не дає. Тому вони і написані два D, що воно регулюється вверх-вниз і в сторону. Оце, ну, воно лишається, замки, я так думаю, вирішили не міняти, то воно лишилось як є. Але регулювати воно не регулює. Типу як у блюма вперед, воно не висуває. Тому зазор ось такий, чотири міліметри як є. Менше його не зробиш, більше, в принципі, тільки висуванням вперед напрямних. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте та дивіться інші мої відео. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарі. Ну і всім пока!